Добрий вечір. Сьогодні у нас п'ятниця. І у нас з вами ось такі два напої. Одне з них це оригінал. Це виготовляє Франція. А це виготовляє наше. Зараз скажу, Хейнекен Радомишль. Тобто це у нас наше українське. Так, чи є різниця? Також дивіться такі міні-піціки. Це крекери такі. Скуштуємо їх. І так, давайте зробимо трішки по-іншому. Ось. Так. І так. Оригінал зліва, наше українське справа. Так, спочатку колір та пінка. Пиво градусів сім. Ну, плюс-мінус. Ось так. Зрозуміло. Пінка така, колір такий. Ну, це налилось краще. За кольором, ну, майже однакове. Зараз додамо. Ось так. Хай трішки осяде. І додамо ще. Ну, скажу так, що наше трішки темніше вже стає. Це більш світліше, і тут такі бульбашки виходять. Так. Хоча, не знаю, чому так. Можливо, тому що у нас з якихось порошків, а це більш оригінальне. Ну, давайте скуштуємо. І так, праве. Це у нас українське, зліва у нас французьке. Зараз ми їх опустимо. І так, спочатку наше. Ну, що хочеться сказати. Солодкість. Дуже такий віддалений, такий трішки-трішки гірчить смак, але це дуже доповнює саме оцю солодкість. Ну, легко пити. В принципі, це одне з моїх улюблених таких напоїв, що у нас продається в Україні. Ну, я взагалі з пива. Давайте такий крекер, подивіться.
Реально. Крекер, але доповнює зверху, як на піці. Ось цей соус один в один. Прикольно. Жалко, що у нас таке не продається, але по факту смачно. Так, перейдемо до оригіналу. Дивіться, я вже хоч і надпив. Колір майже схожий. Але оце чуть-чуть темніше, я не знаю, передає камера чи ні. Майже маленький-маленький відтінок більший. Ну, що хочеться сказати. Ну, це п'ється набагато легше, таке м'як, ну, точніше, таке м'якіше. За смаком солодкість така, яка легенько переходить в кислинку. Після смак немає такого, такої гірчинки, як тут. Але скажу, що ось ця кислинка, ну, це щось. Ну, велика, дуже велика різниця. Давайте по складу. Спочатку, ось погляньте. Ось така це у нас оригінальна. Ось така. Це наша українська. Ну, дивіться, по факту різниця трішки є. Бачите, тут більше зелене, тут просто. І так, давайте склад нашого для початку. Значить, Радомишль, це вже я вам казав. Склад вода, солод ячмінний, екстракт хмелю. І все. п'ять відсотків алкоголю. Ну, вони не відчуваються. Хоча п'ять відсотків це таке більш уже до пілснера, я не знаю. Тому що це вже не лагер. Лагер десь до чотирьох і семи це максимум. Тут що у нас? Ну, я французький сильно не знаю, але скажу так, що тут інгредієнти це оригінальні інгредієнти і все. Тобто тут навіть немає складу. Це секретний рецепт, щоб ніхто не міг його відтворити, можливо, не знаю. п'ять відсотків алкоголю також. Хоча, дивіться, тут лагер і тут лагер, але ну, воно дуже більше вже до пілснера. Ну, це з гірчинкою, це більше до пілснера. А ось це, мабуть, так. Це більш до лагера, тому що тут е, кисло. Кислинка після солодкості. Дуже відчувається. От саме після солодового смаку, саме ця така манюнька-манюнька кислинка.
Ну, пити дуже приємно. Наше, ну, скажу так, не то, що прям дуже далеко. Десь близько за смаком, але зовсім два різних смаки. Це не те, що десь стоїть одне там, одне там. Ні. Це два різних напої. Ось це набагато смачніше. Ну, це для мене, бо тут немає гірчинки. Тут вона є. Ну, ось навіть після того, як робиш ковток цього і робиш ковток уже нашого, то дуже велика різниця. Ну, ось це прям хочеться пити і пити, а ось це вже заходить так на другий план. Воно смачне, але ну, оцінка його нижча, ніж це. Тобто, якщо брати десятибальну шкалу, ось це десятка, ну, а це десь на вісім. А так, в принципі, скажу ще, що дивіться, ось це коштує п'ятдесят шість гривень на сьогоднішній день. Я його брав сьогодні, поставив в холодильник. Тобто п'ятдесят шість гривень за баночку. І це наше українське, ви знаєте, наш рівень зарплат. А ось це коштує один шістдесят п'ять євро. Тобто це десь вісімдесят гривень. Але зарплати там в два-три рази більші, ніж у нас. Тому якось так. І це набагато смачніше. Ну, звісно, що ми не зможемо його возити там кожен день, тому що посилка дуже по стоїмості, вона десь коштує там, ну, аля десять-п'ятнадцять євро буде тільки перевізник. Ну і плюс наші пошти. І багато його не візьмеш. Чотири банки максимум, що ви можете перевести за кордон. Тому ось так. Ну, просто супер. Я полюбляю просто Хайнекен. Полюбляю наший Хайнекен. Ну, це, ну, це просто перевершило смаки саме цього. Тому ось тут зараз вибачаюсь, дивіться, тут, якщо видно, навіть рекомендують від трьох до шести градусів. Ну, в мене плюс-мінус там, може шість воно і є. А тут, тут тільки зберігати в температурі від п'яти до двадцяти п'яти. Тобто воно не рекомендує тут хоч гаряче, хоч холодне пий. Головне, зберігай п'ять двадцять п'ять. Тому сьогодні ось такий у нас ролик. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. Будьмо!